Довгі дошки – великі проблеми. Чи може найкраще, що можна обрати? Тема об'ємна і дискутувати про неї можна довго. Але, як то кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Сьогодні ми укладаємо красивий, світлий тришаровий ясен, довжина дошки два метри, загальна площа понад двісті квадратів. Такий формат обрано не випадково. Довга дошка формує цілісний ритм підлоги, візуально розширює простір і додає легкості інтер'єру. А тришарова конструкція забезпечує стабільність і надійність навіть на великих площах та сезонних коливаннях вологості. Обираючи якісну дошку, слід пам'ятати, вона не може коштувати дешево. Дешеві варіанти часто мають нерівності, які ускладнюють монтаж і погіршують зовнішній вигляд. Акліматизація перед укладанням обов'язкова. Дошку варто залишити у приміщенні щонайменше на сорок вісім годин, щоб вона адаптувалась до температури та вологості. Якість основи – ключ до успіху. Поверхня має бути ідеально рівною і чистою. Для довгих дошок і великих площ найнадійнішим є клейовий монтаж. Він запобігає рухам, скрипам та деформаціям. Ми використовуємо перевірений італійський клей Lechner Sipol, який успішно служить вже понад двадцять років. До речі, його надійність прилипання перевірили навіть мої штани під час зйомок одного з роликів. Укладання завжди у напрямку падіння природного світла. Так стики менш помітні, а простір виглядає ширшим і гармонійнішим. Якщо хочете якісно і з душею, ви знаєте, до кого звертатися. Ми завжди раді зробити вашу підлогу ідеальною.